Щотижня Іван Легкий з села Остап'є привозить у Решетилівку партію окопних свічок. З родиною налагодили цілий виробничий процес, проте починали з малих об'ємів.
І це було в квартирі. В квартирі, там, де ми живемо, там, де ми їмо, прямо на кухні, в чайнику накидали туди, що знайшли, зразу свічки, огарки, що-небудь, що знайшли. Е, В кроликів відобрали баночки, з яких вони пили, і зробили перві свічки. З часом потихеньку ми почали розвиватися, впустили нас у це нежиле приміщення, і слава Богу, тут не тепло, не світло, зате тут е, можна працювати коли завгодно і скільки завгодно.
Іван Петрович нарізає фітилі, обрізає бляшанки та заливає їх парафіном. Каже, що без допомоги родини не впорався б.
Наташа в нас мо- м, мізковий центр і е, ну, вона волонтерка, вона і фінансами найбільше займається. Е, найбільше працює дружина через те, що при, м, приносять бін- баночки різні, грязні, не грязні. От вона всі їх перебере, вона розсортує їх. Е, є дочка навіть в Канаді, яка оці фітільки виготовила нам на рік вперед.
Найдорожча складова окопних свічок – парафін. Час горіння однієї такої свічки – до восьми годин.
Кілограм цього парафіну коштує дев'яносто сім гривнів. А ми ж, уявляєте, ми тонну перед Новим роком відправили. Тобто це вже, е, пересчитайте, хто з математикою друже, це сто тисяч гривень на сам парафін. Е, також присилають, оце не найкращий парафін, але ми весь переробляємо. Присилають просто люди все, огарки, свічок. Свічки інколи навіть ідеальні, ті, що гарні, і ті присилають люди дуже багато. Ті з церкв привозять нам е, недопалки. Причому в мене є така традиція, я в кожну партію додаю церковних свічечок. Ну, так, я думаю, що хай Всевишній допомагає хлопцям.
Волонтери збирають бляшанки з усіх куточків України. Зокрема, пункт збору є і у Центрі культури та дозвілля «Оберіг».